Вітаю, шановні, ми знов продовжуємо нашу еру Exordium. Зупинились тут у якійсь лікарні, чи що воно таке. Продовжуємо вивчати, що... О, лихо, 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 оп. Тихо, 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 лихо. Давай, тут десь було збереження, тому вбивай вже мене. Початок вже супер, мені прям подобається. <laughs> Нормально, нормально, зараз, зараз, зараз все буде. Так, ми робимо отак. Ми заряджаємо нашу пукалку, котра револьверт. Так, ми робимо отак і кидаємо. Ага. Ну, не ідеально, але я вирішив, що так буде норм. Та й натис. Ого! Ти що? Падло. Оцей заряд витривалості, я не розумію, як він, курва, працює і що він взагалі мені дає. Бо якийсь лютий реген чи щось типу, як його сказати, так би мовити, якийсь корисний баф від нього я щось взагалі не відчуваю. От чесно. А ну, секундочку. Що в нас тут, все нормально? Так, все нормально. Щось мені здалося, що запис перервався. Але ні. Так, що... Ну, тут я вже просто трошки злякався. Набоїв дають прям нормально так. Ще б вони дали мені хілку велику. О, знов збереження. А що таке? Що таке, я питаю? Глянь, гранати дають. Ти що? Нікого нема, давай. Що, працює це механізм? Ні, не працює. Що, тільки не кажіть, що зараз знов буде якийсь бос чи якийсь прикол незрозумілий. Так, ну це нічого не дає. Добре, он червоний місяць наш. Ага. Не знаю, на що там цей ящик металевий стоїть, ну, най буде. Так. О, спогад новий. Супер. Давно їх не було. Це взагалі третій чи якийсь щось типу того за всю гру. Так. Льора, Ілане, не кори себе. А, Ілан це ми.
Ти не повинна була захворіти. Ой-йо, це ж дружина його. Коханий, подивися на мене. Ми не всесильні. Про що ти зараз маєш думати, так це про нашого сина. І син наш також не вилікувався. Так, я знаю. Подбай про Набу, йому дуже важко знайти... Ой, важко зрозуміти, коли мене не стане. А вже ж, я зроблю це. А тепер йди, моя любов, вже час. Сумно, сумно аж за край, так би мовити. Ну, дійсно сумно, бо це... О-о-о. Падло, тепер пролітає вона тут. Я не хочу з ним битись, якось по-чесному, он так буде. Все нормально. <laughs> Не ідеально, але нормально. Це бляха, девіз мого каналу буде. Не ідеально, але нормально. <laughs> Так, що тут? Нікого нема? Наче нікого. Так. Хіба можна так жити? Ніколи не думав, що при житті зможу опинитися у легендарному другому крилі. Яке багатство, які апарати, яке оздоблення, які комфортні ліжка. Перед смертю хоч зможу пожити, як нормальна людина. А, тобто жерців на... Хоч колись це марнотратство стало у пригоді. Угу. Що мені здається, що кажеш, стало в нагоді. Ну, добре, най буде так. Мені не подобається оцей, типу, оце мені не подобається. Мені трошки лячно мені за... Дякую, бляха. Ах. Стрибки, а потім турелі. Це найгірші вороги цієї гри. Найбляха гірші. Як ти влучаєш в мене? Я ж задалеко від тебе, курва. Ну, падло просто. Що? Що? А чому? А я не хочу. Ага. Угу. І що далі? Угу. Ага. І типу щось я можу і сюди повернутись навіть, але навіщо? Тут в мене нічого нема. Тут нічого не лишилось. Добре. Тихо. Дякую, що ти не впав та не отримав damage. О, яка краса. Ти див... Ну, от. Дизайн левелів, ну, типу, візуально дуже крутий.
Іноді є питання до цього. Так, а ну, ти можеш отак зробити? Дякую. Набойчики. Що це? А, це книжка, добре. Тільки не кажи, що ти, падло, на час зараз будеш. От, ну не кажи, я не хочу в це вірити. І що? А що? <clears throat> А що змінилося? От якби я просто драбину сюди підтягнув. Ну, мені здається, що нічого б не змінилось прям радикально. Що тут? Слухайте, тут стільки всіх всяких дверей. Давайте по черзі щось перше. Ну, о, все, тут ми, так би мовити, закрили гештальт. Все, тут нічого нема. Що? Бля, боляче. Незвичайна статуя. Оу. Оу, щось, ну там трошки еротизм пішов, так. Останні слова доктора Белла. Доктор Белл, 30.20, так би мовити. Ми спробували усі доступні нам технологічні рішення по ізоляції хвороби. Може, якщо б у нас було трохи більше часу, ми б відзнайшли правильний шлях. Але чи був він взагалі, ми вже не дізнаємось. Все, що у нас є, це спробувати врятувати тих, хто ще не піддався хворобі. План евакуації вже наданий Верховному жерцю. Але мені здається, що він до одного місця. Те, що трапилося, це лише наша провина, це наслідок десятирічного мовчання, де верховні забивали нам баки, і ми ніколи не розуміли повної картини світу, та й не хотіли розуміти, і мовчали. Світ, який вже завтра може не побачить сонця. Треба зрозуміти, що ніякі вищі сили нас не врятують, бо їх ніколи не існувало. Проект Елона міг би теоретично змінити цей світ, і, можливо, і якось... Можливо, може й когось врятувати, але хвороба його, напевно, вже й забрала. Надії нема, мабуть, майбутнього нема. Ага. Елон, то ми серед усіх людей, Белл, ти втратив надію останнім, спочивай з миром. Зачинено. А що тут? Ну, а чому я не можу тут застрибнути? Мені треба, типу, ліворуч, потім праворуч піти. Та ну, давай обережно його просто приберемо. Оп. Все, готовченко. А що статуя оця робить? А, тут ще й сейф. О, так, почекай. Ой, не те. 30XX. Усе, що нам... Так. Не хотіли бачити, так, нам баки їм... Десятирічного мовчання. Ну, давай спрямуємо 30-10. 30, 10. Ні, гайки.
Ну, я не знаю, це ж типу сейф цього Бела. 30. Ну, то довго будемо перебирати. Добре, зараз ми. Щось. О, почекай, 2, 2, 6, 6. Отут я бачу щось, якийсь код. Так, а ну давай спробуємо. 2, 2, 6, 6. О, супер, оце я просто. О, якийсь пекаль мощний. Так, ключ від подсобки, дисковий автоматичний пістолет. Та ти шо? А, і він знов в мене, типу, просто цей, ну, типу. Це оцей ключ. Ні, не цей ключ. Оце підсобка, так? О! А що ти робиш? Падлюко така. Ну я розумію, що в мене. А, он знов. Так. Мехатрон-помічник напав на медсестру, він відтяв їй голову. Охорона піднялась по тривозі. Що взагалі тут коїться? Краще візьмі пістолет із сейфа, головне не забути код 2266. Це якщо ми не побачили отут цю штуку. А можна мені якусь аптечку? От прям Перше крило втрачено. Ми зачинили повністю другу вежу і перевели усіх здорових пацієнтів у це крило. Мехатрони сюди ще не добрались, хоча охорона добре впоралася зі своїм завданням. Перестріляли їх немало. Бляшанки стали геть іншими істотами. Навіть не думав, що вони можуть так організовано діяти. Звичайно, звичайно. Пропоную зараз використати гранату, якщо буде на кому. Не буде. Так, евакуація. Усі, хто повністю здоровий та має спецдовідку, пройдіть на перший поверх для заповнення документів та подальшої евакуації. Усі здорові пацієнти будуть евакуйовані з міста. Тимчасова передислокація буде здійснюватися у двох точках. Порт та школа 13. Звідти ви будете переправлені на човнах з міста у безпечні зони. Ну, добре. Ага. В мене мало здоров'я, тому. А ну, давай так, чик-чик-чик. Відчинили. Ой, поїхали. Нічого нема. Тут хтось є.
Потрібна перфокарта. Ага. Давай заряджай. Заряджай, так. Я зараз буду жбурляти усі гранати, що в мене є, просто. У кращі часи тут було неймовірно гарно, так? Дійсно гарно. А ну давай отак от зробимо. Можливо, тут щось буде? Нічого нема. Ну, добре, добре, най так лишається. Так, це викликати ліфт, це якийсь хвантан. Без вибухівки не пройти. Ого, так. А, о, в мене ж є аптечка. А ну давай. Угу, добре. Ну, я спробував просто, аби було. Трошки незручне використання гранати на перехресті. Заряд витривалості. Я просто не розумію, що він мені дає. Що це? Вибухівка, супер. А чому музика закінчилась? Що таке? Давай полікуємося, бо я щось не бачив там. Щось я там не бачив, так би мовити, нічого лікувального. О, почалась музика, все, дякую. Краще відійти. Ну давай, отак от. Бо знаю я ці приколи, що відійдеш не на 2 метри, а на метр 95 та все. Тебе би... Сподіваюсь, цього ніхто не чув. Так, звісно, ніхто не чув вибуха в порожньому місці. Ну, я трошки не влучив. Таке бува. Ага. <laughs> Ну, най буде так. Так, що в нас є? В нас є гранати, в нас є... У нас от летить дрон. Нормально зробив. Так. Заряджаємося. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Так. В сенсі. А тобі недостатньо було двох гранат? І стільки набоїв я на нього використав. Ви що взагалі? Очманіли? Так, бідний мужик, і померти спокійно не дали. А, це типу храм якийсь, і ми тут блукаємо. Ну нормально, нормально. Так. Мені треба терміново лікувалка якась.
Дуже дякую. А ну що тут? Я закрив сміттєпровід, бо кляті коти знову розтягали сміття по саду. Ключ у підвалі. А, оце ми зараз цей ключ і знайдемо, так? Так, лікуємося оцим. Чікс. Знов стазіс модуль, котрий Емі. Це що? Ключ-карта від сміттєпроводу. Ой. Так, оце що? А, це ми... Ага, патрони. 18 штук набоїв. Оце супер. Оце прям дякую. Це підгон підгонів. Так, чичінкс. Нормально. Ніхто не з'явився тут. А, ого-го-го-го-го-го-го. А, ну давайте отак по одному підходьте і нормально. Ай! Курва мале. Нормально. Добре, добре, так. Ага. Угу. Тихо, тихо, тихо. От цього останнього обережно. Тихо, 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 тихо. Я бачу, що в мене це... стаміна вже закінчується. Угу. Так, ну добре, поки що ми впораємося з некронами цими. Ага. Тихенько. Досить, дякую. О-хо-хо-хо-хо-хо. Ну тебе мені тут ще не вистачало. Давай. Давай. Ага. Отак його. Чик-чик-чик. Я ж кажу, можна мені якийсь, типу, меч чи сокиру якусь прикольну. Бо це знущання вже якесь.
З цією бляшанкою взагалі не хочу розмовляти, так. Отже, хтось таки зміг врятуватися, а ну Всевишній. Ага. І що це, новий чаптер? Ну, як завжди в мене, я не можу пройти одну главу на одну серію, ну так бува. Оу. Бел мертвий, вже нічого не зможе мені розповісти. Тих, хто вижив, не залишилося, і лікарня перетворилася на величезний склеп. Лікарняні документи вказують, що хвороба поширилася через воду. Ага. У водосховищі впало щось, що заразило її. Усіх, кого не було симптомів, спрямували до місць евакуації. А там же теж габела буде починатися, так? Якась. 100%. Що? А, ого! Тут і така загадка є. Так, а ну давай щось типу отак. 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 Угу. Вимальовується щось? Ні, отак. Ні, щось не те вимальовується. Давай трошечки отак зробимо. Отак. Щось я трошечки не зрос. Отак. А оце як? О! Заряд здоров'я, магнітний імпульс. А якби я не відчинив, що, воно б вибухнуло чи що? До побачення. Так, що тут? Ага. А тут що? А тут easy-бізі. Зараз, якби він мене вдарив, це був би epic fail, так би мовити. Ого. А ну. Хе-хе. Патрони плюс 3. А чому тут лише плюс 3? Ага. Там щось типу стрибати можна буде, ну добре. Що в нас тут хтось є? Заряд витривалості. Нащо мені цей заряд витривалості? Я присягаюсь, я не розумію. Що це? Знов цей апарат? Ну давай, я отак от понатискаю, і що? Він мене не виліковує навіть ні від чого, так?
Угу. Раз, два. Угу. Раз, два. Є таке. Так, ну добре, добре. Я просто тоді не розумію, нащо він такий інтерактивний, типу, ну, аби було. Ну, могли б вже зробити, аби там копійчинку хоча б здоров'я воно відновлювало. Опа, нормально. Я злякався та вже не міг зупинитись просто. Я розумію, що знов зараз буде. В бюро нікого немає. Що за бюро? Лікуємося, як завжди. Набойчики. 4 патрони. Та чому так мало? Господи, що таке? Раз, два, три. Давай на раз поїдемо. Що тут? Треба знайти ключ. Вже простіше, дякую. Що це? Що це таке? Що це я зробив? Я не зрозумів, що я зробив, але я зробив. Так, раз, два, три. <clears throat> А, оце і все бюро. Цей, схоже, отруївся, якийсь дивний тип. Оп. Скотина. О, що? Ми таке засуджуємо. Що за збочення, ти? Падло таке. Фу, таким бути. Ключ від бюро. Що на годиннику десь чи 8, чи 7 година, якщо що, ну давай. Ну, що нам на другому поверсі в нас нічого нема. Тоді на перший. А що це дає? Я не знаю, чому запалив, та й годі. Угу. Ти знушаєшся з мене? Срань. Та й не кажи, срань ще та. Лікуємося. Так, мені от це вже не подобається, бо цей курвисько тут стоїть. Ну добре, давай. От я б зараз стрибнув, а платформа поїхала. Угу. Угу. Що тут? Щось я натиснув, щось відчинилося. Ага. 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 Так ви там вирішили, хлопці. Таке собі.
Да, інтелект у вас, звісно, такий прям потужнецький. А, отак? Ой-ой-ой. Мене просто затисли та відшпекали. А оцей покидьок, котрого я завжди намагався до себе не підпускати, він, коротше, дамажить, типу, отак от. А, серйозно, треба знайти ключ. Слухайте, ну за 5 хвилин я до наступного сейву не дістанусь. Давайте ми на цьому завершимо серію. Як завжди, пишіть коментарі, ставте вподобаєчку, дзвоник, підписуйтеся. Цим ви дуже допомагаєте розвитку каналу. І я вас усіх обійняв. Бережіть себе.